Привітання життя в Івано-Франківську ювілейну виставку картин презентувала Марія Корпанюк. Експозиція присвячена двадцятиріччю творчої діяльності мисткині.
Усе життя в картинах. Художниця Марія Корпанюк зобразила його у десятках власних творів, а ще кожну роботу підсилила старовинною українською символікою.
Я можу цю виставку називати «Привітання життя». Колись такий був поет Вінграновський, він вже покійний, в нього були такі вірші, серія віршів називають «Привітання життя». От я підходить дуже для цієї моєї виставки.
Марія Корпанюк – учасниця всеукраїнських і міжнародних мистецьких виставок. Переглянути роботи відомої мисткині прийшли десятки прикарпатців.
Надзвичайна виставка. Ми гордимося Марією Корпанюк. Ми знаємо її творчість, ми знаємо її родину. Вона популяризує нашу Україну на цілий світ.
Мистецтвознавці відзначають авторський стиль художниці, який особливо виражається у її творчості. Вже багато років Марія Корпанюк не лише знана в Україні та за кордоном художниця, але й керамістка. Жінка вдало поєднує у своїй діяльності обидва напрямки.
Вона має своє обличчя, надзвичайно цікаві роботи по тематиці з глибинним українським корінням. Е, переважно тематика така е, давньоукраїнські, е, філософські, е, десь мотиви трипілля.
Переглянути творчий доробок Марії Корпанюк можна впродовж двох тижнів у виставковій залі Національної спілки художників України.